Я вдячна цьому дню за все, що він приніс. Я відпускаю все, що більше мені не служить. Я прощаю себе за кожну помилку. Я більше не тримаю напругу. Я відпускаю її з кожним видихом. Я заслуговую на відпочинок. Моє тіло знає, як розслабитися, і я дозволяю йому це зробити. Я безпечно занурююсь у нічний спокій. У тиші я знаходжу себе. Мої думки сповільнюються, мій розум заспокоюється. Я дозволяю собі не думати, не планувати, не контролювати. Я люблю себе навіть тоді, коли не все ідеально. Моя душа знає, що все йде своїм шляхом. Я відчуваю, як любов наповнює кожну клітинку мого тіла. Я приймаю себе різною, втомленою, мовчазною, справжньою. Я відпускаю все те, що не моє. Моє дихання легке, м'яке, природнє. Моя нервова система розслаблена. Я у спокої. Я вчуся відпочивати без провини. Мені не треба бути ідеальною, щоб бути гідною любові. Я обіймаю себе зі світлом і прийняттям. Я гідна підтримки, я гідна ласки, я гідна спокою. Я дозволяю собі повністю довіритися сну. Я у безпеці. Цей момент мій прихисток. Я нічого не повинна, я нічого не винна, я просто є. Моє тіло знає, як відновитися, і я не заважаю йому. Я люблю своє життя. Я вдячна усьому тому, чого навчилася. Моя душа знає, що в темряві також є світло. Я дозволяю собі розчинитися у тиші. У вісні я зустрічаю ніжність, ясність, нові відповіді.
Я відпускаю контроль. Я довіряю ритму життя.